І охранник ще й, сука, біля нього, бач? Боже, він так красиво вийшов, що й без охрани.
Він іде.
Красавчик, боже, я здохаю. А, а. Кайф, я бачу його рило. Ти знімаєш все, да?
Да-да-да. Може нам швидко перебігти?
Ні. Надо слідити, куди він буде йти.
Ні.
Їхати, да.
Він іде кудись.
Ні, він не йде, він остановився біля машини, з кимсь говорить.
Не видно було.
Бля. О, ну блін, я балдею, як можна бути таким красивим?
Сразу серце б'ється.
Он мене теж. Блін, я не знаю, мені хочеться пригати.
Йому на шию. Блін, де він?
Боже, скільки ми слідили, щоб туди дождатися його.
Ти подождати?
Його не видно.
Я знаю.
А пішли сюди.
Так, давай.
Він стоїть там, він з людьми общається.
Я тоже человек.
Боже! Ну, блін.
Тихо, тихо, тихо. Боже, мене руки трясуться. Блін.
Все, я його знімаю.
Я тоже. Давай поговоримо, Олег Валерійович, доброго дня.
Не надо.
Ну ладно. В следующий раз, да?
Це ж, бачиш, скільки людей його ждало?
Ну, не так уж багато. Блін, а прикинь, як круто, тут же можна фоткатися просто роздолі. Я хочу стой з ним.
То да.
Блін, чесно покажу, точно. Давай, я не розстройся.
Уже фоткається, ти бачиш?
Давай.
Так ми, нам теж можна підійти і сфоткатися.
Нафіга ми фоткались уже з ним? Тобі надо ще раз.
Блін, а.
Мене, блін, Светка зробила фото. А давай хоча б подойдемо, не знаю, постоїмо. Просто підійдемо. Ну, давай, ну давай, быстро. Мене воно теж до нас підходить.
Та просто він подумав, що ми геть чокнуті.
Вона сказала, що раніше його там, блін, говорить. Просто побудь.
Боже, який він красивий, я здохаю.
Ні, ну просто будь.
Ну, я здохаю, який він красивий. О, він самий лучший. Ну, ну, блін.
Ну.
Я хочу і плакати, і пригати, і все разом.
Ну, те ж саме.
Ну, блін.
Серце просто так вилітає.
Я не можу. Диви, який він... Боже, як він дивиться гарно.
Куди він дивиться? Він сюди не дивиться?
Він... Ні, він дивиться в камеру так красиво.
Слава Богу.
А! А!
Боже, він самий лучший. Ну, ти подиви на його рило. Диви, який красавчик. Ну, блін. Ну, диви, який він красивий. Ну, блін.
А куди він пішов, слухай? Ми до машини.
Ну, та нікуди. Ти та що дивись, він з чуваками говорить, блін. Він the best. Та диви, який він красивий, бля.
А, я щось не то знімаю. <laughs> Я А, вот все.
<laughs>
Клас.
Та іди.
Це відео.
Диви, машина їде його.
Идем за ней. Идем туда.
Диви.
Нет, блин.
А куди він іде? А, він воно йде. Пішли.
Все, просто идем.
Да, йдемо. Бачиш, який він красавчик. Ну, о. О. Де? А, все, він де. О, боже, боже мій, який він красавчик!
Ты снимаешь чи ні?
Що?
Ти снимаешь?
Да, тільки я не знаю, що я знімаю.
<laughs> Я тоже. Так, дивись, та стой, що машину відкривати пішли.
Ну тут уже ніхера не видно. Слідом за машиною, да?
Угу.
Вона тут должна помалу їхати, бо будуть пробки, а ми спокійно підемо.
А він уже уїхав? Давай. Давай, идем.
Все, він їде.
Я виключаю камеру.